Займатися плаванням Марина почала ще в третьому класі. Але коли вона прийшла на заняття, більшість дітей вже мали розряди у цьому виді спорту. Та Марина не любила пасти задніх. Вона почала займатися двічі на день. І така наполегливість мала гарні результати. Це вже в четвертому класі. Я виграла Україну. У нас був тоді веселий дельфін, і я зайняла там перше місце на 800 метрів вільний стіль. і виконала второй розряд. Ну це тільки благодаря тому, що вот. Если надо чем-то заниматься, то это надо заниматься в чём-то всерьёз, а не просто так. Уже в 9 класі Марина отримує розряд майстра спорту з плавання і вирішує спробувати себе в морському багатоборстві. Знову виснажливі заняття, які дають свої плоди. Рівно через три місяці я виконала майстра спорта по морському багатоборству. А ровно через год виграла Советский союз, стала абсолютно чемпіонкою совєтського союзу по морському нагаборі. Марина має безліч нагород, але не всі вони пов'язані з плаванням. Вона має і значок альпініста і третій розряд парашутиста, і в гірському туризмі досягає успіхів. Але потім сімейне життя і виховання дітей повністю захопило Марину. Ціль була моя бути мамою. І от колишній замуж, я родила дітей і повністю переключилась на їх виховання. Та діти виросли, і наша героїня зрозуміла, що прийшов час знову жити у своє задоволення. Тож жінка повертається до плавання і без підготовки вирушає на змагання. Перше змагання просто нежданно, да я зайняла друге місце на відкритому чемпіонаті України. Вот, при этом не тренируюсь, как бы, ну, раньше-то треніровалась, то тобто есть на старих запасах, скажем так. Після отриманої перемоги Марина починає серйозно тренуватися, і знову результати не примушують себе очікувати. Вот уже з января 2010 года, когда уже начала заниматься. Значит, получается, я была в Івано-Франківську. В Николаеве и в Донецке. вот на всех этих трех соревнованиях это были открытые чемпионаты Украины, но ну, к чему-то посвященные. Да? Например, это был открытый Донбасс. Там, значит, вот. На этих всех соревнованиях было по три первых места. То есть, вот сколько там получается? 9 медалей. ну плюс еще там эстафеты. В эстафетах ми теж но это Це скажем так медаль. Наша землячка не обмежилась перемогою, чий рекорд новий встановила. Вот, когда я на вторих соревнованиях виступала, то є, вот перші соревнования были у меня, я розказувала в Кремичуге, а вторые были в как, вот, На вторих соревнованиях я выиграла 100 метрів на спині. Вот. Ну, Виграла, всі, звісно, мене поздравляють, це було весело. Потім на наступний день, коли ми вже приїхали домой, мені дзвонять і кажуть, що ти побила рекорд України. Всі ці перемоги Марина здобуває не лише для себе. Головна її мета показати таким же людям, як вона, що після 45-ти життя тільки починається. Это когда ну, молодые люди они к чему-то стремятся, да, а когда уже человеку за 45, 46, 47, почему-то кажется, жизнь заканчивается. Все, вот она закончилась, уже нету ничего в этой, как бы будущности нету, да. И, и ведь это у многих. И, и получается, что человек складывает крылья, значит, он уже перестает о чем-то таком возвышенном думать как-то где-то пытается еще что то что-то стрепенуться там как-то там что-то себя смахнуть вот ну потом думает что все уже все тут уже сколько тут уже ну, сколько тут уже осталось той жизни да? вот. так вот мне хочется как бы своим примером показать что жизнь ведь не закончилась она просто приобрела другую форму Марина вже отримала запрошення на чемпіонат світу і серйозно настроєна перемогти. І ми віримо, що їй це вдасться. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія Барт.